Російська армія вночі обстріляла із систем реактивного залпового вогню місто Гірник. Пошкоджені багатоквартирні житлові будинки. Загорівся гараж на приватному подвір'ї. Як повідомив на своїй фейсбук-сторінці очільник Курахівської громади Роман Падун, поранених та загиблих серед цивільного населення немає. Також вночі війська Р Ф завдали удару по Слов'янську.
Місто вночі обстріляли. Було гучно на мікрорайоні Целінний. На щастя, постраждалих немає, але зруйновано повністю приватний будинок.
У Бахмуті напередодні вдень горів приватний будинок та господарчі споруди, а опівночі через обстріли загорілись шість гаражів. Загиблих та поранених немає. Як повідомляє Генштаб Збройних сил України, на Донецькому напрямку зусилля ворога зосереджуються на веденні активних дій на Бахмутському і Авдіївському напрямках.
На Бахмутському напрямку окупанти здійснювали вогневе ураження неподалік Бахмута, Майорська, Соледара, Зайцевого, Шумів та Кодеми. Противник намагався провести розвідку боєм у районі населеного пункту Зайцеве, а також вести штурмові дії поблизу Соледара та Кодеми. Успіху не мав, відійшов.
Попри заяви окупантів про взяття Сіверська, місто залишається під контролем України. Напередодні працівники Сіверської військової адміністрації доправили гуманітарні набори для жителів громади та вивезли у безпечні райони людей, які вирішили евакуюватися. Відсьогодні на Донеччині у День прапора та до Дня Незалежності заборонено проведення масових заходів, зупинений рух громадського транспорту, призупинена евакуація та видача гуманітарних наборів.
На территории нашей громады часть инфраструктурных объектов, организаций прекращают свою работу, такие как там банки, и почты и так далее, на эти несколько дней, с двадцать третьего по двадцать пятое. Кто-то из предприятий так, также сам остановил свою работу на эти несколько дней, дабы не провоцировать жителей на скопление.
До Дня Державного прапора сто третя окрема бригада Сил територіальної оборони Збройних сил України підняли безпілотник із жовто-блакитним прапором поблизу лінії зіткнення та спланували політ так, щоб український стяг було видно на тимчасово окупованих територіях. Вікторія Алексєєва. Новини на Суспільному. Донбас.